Франція надасть Україні терміновий пакет допомоги на два мільярди євро. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив про новий пакет військової допомоги для України на суму два мільярди євро. Допомога включає сучасне озброєння та техніку, яка потрібна зе просто зараз. Що входить до пакета: протитанкові ракети «Мілан», засоби П П О, включаючи ракети «Мікаа» для винищувачів «Міраж дві тисячі», протиповітряні ракети «Містрал», бронемашини ВАБ та А М Ікс десять Р Ц, САУ «Сізар», боєприпаси, зокрема дистанційно керовані снаряди. Коли отримаємо, Франція передасть частину техніки вже найближчим часом. Озброєння надається як із запасів армії, так і буде вироблятися спеціально для потреб України. Спільне виробництво в Україні. Франція розширить оборонне виробництво на території України через партнерство між оборонними підприємствами двох країн. Це означає локалізацію виробництва та швидшу передачу техніки для фронту. Чому це важливо? Завтра Франція братиме участь у дискусії щодо можливого припинення вогню. Однак Макрон заявив, що Росію ніщо не стримує від порушення перемир'я. Тому Україна має бути готова до будь-якого розвитку подій. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.